Вітаю вас, шановні друзі! Я щойно повернувся з Ньйону після жеребкування 1/8 Ліги чемпіонів УЄФА. А вже сьогодні ми переходимо до нашої української прем'єр-ліги. 12-й тур. Верес у Рівному приймає чинного чемпіона донецький Шахтар. Немає жодних сумнівів, що цей матч буде бойовим. Верес пропонує дуже жорстку гру своїм суперникам, і цей матч точно не стане виключенням. Шахтар, втративши бразильців, також став більш бойовим. Та слід очікувати велику кількість фолів. Обидві команди грають в атакуючий футбол та багато забивають. Між собою команди зіграли 12 разів. Статистика на боці Шахтаря – 10 перемог і лише одна у Вереса. Та один раз команди розійшлись миром. Спрогнозуємо перемогу Шахтаря при тоталі матчу більше ніж 2,5. На такий результат букмекерська контора Parimatch дає непоганий коефіцієнт 1,9. Забрати ваш бонус у розмірі 2500 гривень від букмекерської контори Parimatch ви зможете, перейшовши за посиланням під цим відео. Та пам'ятайте, що ставки – це лише гра. Грайте та вигравайте, друзі! Всім бажаю тільки успіхів. Всього найкращого!